На Сумщині, за офіційною інформацією, останнім часом суттєво збільшилась інтенсивність ворожих обстрілів прикордонних громад. Зокрема, під час зустрічі з журналістами голова Сумської О В А Володимир Артюх доповів про оперативну ситуацію станом на сімнадцяте липня та повідомив нові подробиці ворожої атаки Білопілля, що призвела до загибелі трьох мирних мешканців.
Ви знаєте, вчорашній день, скільки біди він на нас приніс. двадцять три населених пункта були обстріляні. Це Шосткінський, це Сумський район і один Конотопський. Загинуло три людини. Практично знаходились в сквері наші дві, три жінки. Дві були вбиті відразу, третя, на жаль, зараз мені доповіли з лікарні, вона теж загинула. Тобто три. І дев'ять постраждало поранених, в тому числі шість наших е, е, ДСНСників, які, собственно, і бережуть здоров'я і життя наших громадян. Тобто серед білого дня там ніяких військових об'єктів немає. Я туди приїхав, подивився, в сквер прилетіли снаряди і вбили наших людей. А, і це кожного дня. І вчора понад двісті сорок вибухів було по всьому кордону. І все збільшується.
У Сумській та Білопільській громадах вівторок, вісімнадцяте липня, оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ворожого обстрілу сімнадцятого липня.